Так, ну і як і обіцяли, настав той момент, коли буде до нас підключатися Ігор Циганик, і ми будемо говорити про Олімпіаду.
Трішки оп, отак.
О, підбиваємо підсумки тижня.
Ігорюня, закрили ми тебе.
Ігор, ми тебе в жодному разі не хотіли перекрити. Привіт.
<laughs> Вітаємо тебе, Ігорю.
Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, Валя, доброго ранку, Саша. Ну що, Олімпіада, я вчора допізна чекав бій Олександра Хижняка, нашого боксера.
Так.
Почну відразу з новин. Він вчора виграв у бразильця в чвертьфіналі, і в нас тепер точно буде ще одна медаль. Це вона буде в боксі, поки що невідомо, в якого гатунку вона буде, тому що він буде у півфіналі битися зі своїм суперником. А так як на олімпійському турнірі, у боксерському турнірі немає боїв за бронзу, тобто півфіналістам, обом півфіналістам, навіть якщо вони програли, їм вручають бронзу. Тобто у нас точно є ще одна медаль. Але я дуже сподіваюся, що Олександр Хижняк, на відміну від минулої олімпіади, де він у фіналі програв бразильцю, абсолютно несподівано у цьому турнірі він все-таки зможе виграти золото і подарувати Україні гімн на Олімпійських іграх в Парижі.
Чудово. Скажи, а хто сьогодні змагається? За кого ми сьогодні будемо вболівати? Знаю, що Оля Харлан начебто має в командних змаганнях бути. А хто ще?
Ну, це найголовніше. Це найголовніше, тому що шабля для нас, ми є олімпійськими чемпіонами в цьому виді. Ми перемагали у 2008 році у Пхеньяні, Бейджингу, і ми тоді там виграли, перепрошую, не в Пхеньяні, у Бейджингу, Пекіні, і ми там перемагали якраз у командній шаблі, і тоді Оля Харлан в останньому бою витягнула, просто вирвала у китаянки золото. Це було просто щось неймовірне. От якщо хтось бачив те, як Оля вигравала цього року вже на Олімпіаді свою бронзу у кореянки, той може зрозуміти, як це було у 2008 році.
Угу.
Коли ми програвали, вона проявила просто неймовірний характер і вирвала тоді золото для всієї команди. І цього разу так само вона для себе особисто виграла цю бронзу у кореянки, програючи 5-11. Вона просто неймовірна. Вона просто неймовірна.
Слухай, я вчора ще, окрім Олександра Хижняка, спостерігав за Магучих, за цим Ярославою, за цим прекрасною кваліфікацією поки що кваліфікацією.
Ярославою. Угу.
Розкажи нам.
Ну, дивіться, в нас було три спортсменки, це Магучих, це Геращенко і Левченко. Левченко, на жаль, не пройшла кваліфікацію, якось не вкладається, поки що не складається кар'єра от останні кілька сезонів у Юлії Левченко, але я дуже сподіваюся, що вона все-таки набере потрібних кондицій і зможе поборотися за найвищі місця, і я впевнений у ній. Але вона не пройшла кваліфікацію. Кваліфікацію пройшли обидві наші спортсменки, які претендують на медалі. Це Геращенко, ну і, звичайно, головний фаворит – це Ярослава Магучих. Вони достатньо легко пройшли кваліфікацію.
І ще, ну, така приємна, приємна новина для нас, те, що головна конкурентка Ярослави Магучих, Ангеліна Топіч з Сербії, вона травмувалася перед кваліфікацією, кваліфікацію пройшла, але після вже кваліфікації сказала, що вона не зможе взяти участь у фінальних стрибках, тому що у неї перелом суглобу і вона не може просто на це ну, вийти просто до сектора. Тому, звичайно, що ми дуже розраховуємо на Ярославу Магучих, на Ірину Геращенко. Це наші надії. Ми там сподіваємося так само дуже серйозно на золото. І я тобі хочу сказати, що кваліфікація пройшла так, як вона і мала пройти. Я дуже сподівався на Левченко, але вона не взяла з трьох спроб висоту, яку вона заявила, і як наслідок вона не зможе продовжити змагання. Але Геращенко і Магучих, я сподіваюся на дві медалі.
Насправді ти здивував мене щойно новиною про сербську спортсменку. Я дивився якраз теж кваліфікацію, і вона важко йшла для представниці Сербії, але всі говорили, це головна конкурентка, але виявляється, вона знімається. Ну ще більше шансів, сподіваємось, Ярослава візьме золото, а Ірина срібло. Ірина, нічого особистого, <laughs> як то кажуть.
Але це така, така, така трагедія для спортсмена, так готуватися і от кваліфікація, щоб таке траплялося. Проте не меншою трагедією була і новина про нашу дзюдоїст Білодід. Дзюдо.
Так.
Дзюдоїстку Білодід.
Ой, дивіться, я вам хочу сказати, Валь, ти розумієш, вона поміняла вагову категорію в порівнянні з Токіо. Ми все живемо Токіо, Токіо, Токіо.
Так, так.
Вона змагалася у ваговій категорії до 48 кілограм. Зараз категорії змінилися, і взагалі кожна олімпіада там змінюються вагові категорії. Вона була змушена для того, щоб готуватися до цієї олімпіади, змінити на вагову категорію, яка на 9 кілограмів важче, до 57 кілограм, де є свої фаворити, де набагато більше суперниць, які, ну, вони були маститі, які виступали в цій категорії, розумієш? І, звичайно, що важко було розраховувати на те, що вона... Ну, я не можу сказати, що важко було розраховувати, їй було дуже складно. І, звичайно, що вона була не сіяною, тому що там були свої сіяні, у неї була дуже складна сітка. Вона програла японці, яка, ну, дуже серйозна дзюдоїстка. І програла вона випадково, вона й не те, що випадково. Там суддя міг цього не робити, те, що він зробив. Він дав три попередження, і третє попередження, воно дискваліфікаційне, причому воно було вже в овертаймі.
Ігор, а можеш пояснити, що таке сіяне?
Тобто, я перепрошую.
Бо ми знаємо просто те, що помідори можна посіяти. А що тут?
Дивися, суть в тому, що є пасивне, активне ведення бою. Розумієш, якщо ти постійно пасивно ведеш або робиш якісь Неправильні кроки, тобі дають попередження.
Угу.
Японка отримала перше попередження, але потім вона вже була дуже активною і дуже обережною. У Даші не вистачало сил, було помітно, що вона, ну якби, знаєш, втомлюється сильніше, ніж японка. І вона там зробила кілька помилок. Арбітр міг на них звернути увагу, міг не звернути увагу. Він звернув. Я йому так само не можу закинути. І три попередження неправильного ведення бою – це дискваліфікація автоматична. І вона от якраз в овертаймі, вже в додатковий час, тому що в основний час жодній з дзюдоїстів не вдалося провести прийому. І от там вона отримала ці попередження і як наслідок дискваліфікації. Вона не програла, вона дискваліфікована. Вона, знаєш як, вона не пропустила удару, вона не пропустила прийому від дуже сильної японки, страшенно сильної японки. Але, на жаль, вона вибула. Якби вона пройшла далі, то вона могла би там боротися далі вже за бронзу, тому що якщо б вона пройшла у чвертьфінал, то там є втішні фінали, можна навіть поборотися за бронзу, навіть якщо ти програєш у чвертьфіналі. Но вона програла в 1/8 фіналу, вона вибула в 1/8 фіналу. Нічого страшного, вона молода дівчинка, їй 23 роки.
Вона фантастична.
Вона буде, в неї все буде попереду, гаразд, і треба просто, знаєш, якби трошки заспокоїтися зараз, тому що вона так ридала, мені дуже було її шкода. Ще в неї будуть олімпіади попереду, ще в неї будуть золоті медалі. Давайте її підтримувати за це.
Так,
Вона все рівно, вона віддала все в цьому бою, все, що мала.
звичайно, звичайно. Хочеться побажати прекрасного майбутнього. Вона сказала, що їй треба подумати, але ми сподіваємось, що це подумати, це просто буде, як ми говорили сьогодні.
Аналіз помилок.
Так, аналіз, як ми говорили про вигорання якесь, коли вона зробить корективи, пройде і далі будемо спостерігати за нею, за її перемогами.
Бо надзвичайно яскрава і видовищна спортсменка. Ти кажеш про те, що потрібно підтримати, але мені здається, що ось ця підтримка, Ігорю, потрібна для усіх наших спортсменів. Бо суспільство зараз розділилося трішки. Хтось каже, о, чого всього дві медалі. Але це такий, ну, достатньо великий тиск на наших спортсменів. Що ти з цього приводу скажеш? Тому що для мене це все наші герої, які поїхали туди зараз на Олімпійських іграх.
Валь, Валя, Валь, вони неймовірні герої, неймовірні. Повір мені, готуватися в таких умовах, коли ти не маєш можливості приїхати додому, коли ти не знаєш, що в тебе з рідними, коли ти не знаєш, що буде відбуватися завтра, це страшенно важко. Якщо люди, от уяви собі, що їхні всі конкуренти, вони готувалися в абсолютно спокійних умовах, вони знають стабільне, спокійне життя, то наші спортсмени цього не мають. Не мають психологічно. Перемога на Олімпіаді, медаль на Олімпіаді – це психологічно. Ковтун четвертий. Ти знаєш, найгірше бути четвертим на Олімпіаді. Це сумно дуже. Але я впевнений, що в них ще будуть індивідуальні види, вони там себе покажуть. По-перше. По-друге, я тобі хочу сказати, що я не можу закинути жодному спортсмену нашому, що він не віддавався. Ні Білодід, ні нашим тенісисткам, які просто видавали фантастичні матчі, і Костюк програла там, ну, зовсім трохи. Світоліна програла зовсім чуть-чуть, тому що дуже швидкоплинний турнір. Так буває. Це спорт.
Але вони віддавалися, вони билися до кінця. Всі. І Кіченок билися, які там мали виграти і вийти до півфіналу, але програли на тайбреку, виграючи 7-3. Так буває. Це спорт.
Ігор, не дуже мало часу. Давай наостанок поговоримо про хлопця. Я сподіваюся, що в майбутньому будемо говорити італьяно веро. Звичайно, <laughs> Довбик.
Артем Довбик підписав контракт з Ромою. Я тобі хочу сказати, це теж, я приїду до вас, може, наступного тижня, то я вам розповім взагалі всю історію. Там детективний серіал був. Він їхав вже в Атлетіку, їхав, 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 і Атлетіко в останній момент вирішило поміняти умови контракту. І це дуже образило Артема, страшенно образило, тому що навіть не йшла мова в грошах, а мова йшла просто в ставленні. Розумієш? Тобто ми домовилися, і тут буквально перед підписанням вони кажуть, та ні, а давайте так. Він каже, та ні, хлопці, давайте почекаємо. І в цей момент подзвонив Даніеле Де Россі, головний тренер і легенда Роми, який розказав, що він його дуже чекає, він на нього дуже сподівається, і він вважає його одним з головних персонажів у побудові гри своєї команди. І Артем Довбик замість того, щоб полетіти в Мадрид, полетів до Риму. Так буває, я йому щиро <laughs> бажаю успіху, я його щиро вітаю, він молодчина, це дуже серйозно. У Ромі ніколи не було українців, але я, повірте мені, попрошу, щоб він для сніданку вихідний, для ранку вихідний, ранку марафон подарував обов'язково футболку, де побажаємо йому успіхів.
Для ранку марафон.
Бажано дві, Ігор.
<laughs> Добре.
Дякуємо тобі.
Дякую вам. Гарного ефіру.
Дякуємо тобі, Ігор.
Вболівайте, вболівайте.
Чекаємо тебе.
Нікого не слухайте. Наші спортсмени молодці, ми їх повинні підтримувати. Інших в нас нема, ми їх дуже любимо і медалі у нас ще будуть. Всього найкращого. Гарного дня.
Дякуємо тобі.